Хто такий Святий Дух? Це реальна особа. Особа, з якою можна поговорити. Особа, яка має вільну волю. Особа, яка має силу, владу, має відчуття. І він живе у нас. Тепер уяви собі, у вас живе особа. Хто в мені живе? Мені хтось живе взагалі? Так, живе. Ти не знав цього. В тобі живе особа, Дух Святий. Для чого ти в мені живеш? Це гарне питання. Тепер уявіть собі, Бог, який сотворив Вселенну, подивіться масштабами галактики зараз, масштабами Вселенної, макро, мікрокосмос. Це просто мега проект Божий. А тепер уявіть собі, якщо творіння таке мега-мега, то той, хто сотворив, ми собі навіть уявити не можемо, хто він є. І той, хто сотворив це все, живе в мені. А хто сотворив світ? Дух Святий. А хто сотворив тебе? Дух Святий. А хто воскрешав мертвих? Дух Святий. А хто ходив по воді? Дух Святий. А хто то, то, то робив через Ісуса? Це правда, так? А чи через інших святих? Хто? Дух Святий. І той самий Святий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, мешкає в тобі? А чого я його не відчуваю? <laughs> Він в мене якийсь інакший. Отут є проблема. Що Дух Святий у нас, то той самий, оригінальний. Но він не може нічого робити, поки ти йому не дозволиш.